Вітаю вас, дорогі мої друзі! Я хочу вам запропонувати дуже ефективний скраб для нашого лиця. Він виготовлюється дуже швидко, і я впевнена, що в кожної хазяйки на кухні є ці інгредієнти. Для цього ми використовуємо просту сіль. Морська сіль, звичайно, краще, але можемо використовувати любу сіль. Для цього ми беремо 1 чайну ложку солі. Ви знаєте, що сіль, вона містить багато мінералів і мікроелементів, які корисні для нашого лиця. І ми беремо оливкову олію. Оливкова олія, ви знаєте, що дуже корисна також для нашого лиця. Вона омоложує нашу шкіру, бореться із дрібними зморшками, вона бореться із пігментними плямами і віснушками. І, звичайно, освіжує, омоложує нашу шкіру. Ми беремо пів чайної ложки оливкової олії. Все це ми перемішали, перемішали, і в нас наш скраб готовий. Ми робимо його трошечки тільки на один раз, тому що воно швидко готовиться і для цього не потрібно багато часу. Дійсно, скраб цей використовуємо 1-2 рази на тиждень, щоб наші мертві клітини, і щоб вони оновити наші клітини. Для цього ми беремо, можна брати ватним тампончиком, але я намазую цей скраб руками. Для цього, шановні мої друзі, ми беремо сіль, щоб не була крупна, щоб не навредити нашій шкірі. Сіль дрібненька з олією. Якщо у вас немає оливкової олії, для цього можна використовувати любу олію, яку ви маєте вдома. Соняшникову, кукурудзяну і любу олію. Ми легенько намазуємо і, звичайно, легенько-легенько мас-, робимо масаж нашої шкіри. Для того, щоб і губи, щоб зняти мертві клітини шкіри з нашого лиця. Не забуваємо, звичайно, і про шию.
Швидкий. Готується швидко. У кожного є економний і, звичайно, дуже-дуже ефективний. Для цього ми ще можемо намазати і руки. Цей скраб ми залишаємо на 10 хвилин. Побачимося через 10 хвилин. Ось і пройшло 10 хвилин. Я змила свою шкіру теплою водою. І моя шкіра стала ніжна, м'яка, насищена, зволожена, така бархатна. Мені дуже подобається цей скраб. Попробуйте і ви. Будьте завжди здоровими і красивими.